Правоохоронці Івано-Франківщини затримали сорокаоднорічного мешканця Калуша, який займався збутом психотропних речовин та незаконною реалізацією бойової гранати. У липні цього року чоловік придбав корпус ручної осколкової гранати типу Еф один та запал до неї. Вибухонебезпечні предмети він зберігав вдома, а невдовзі продав їх за дві тисячі сімсот гривень.
Окрім цього, слідчі з'ясували, що у вересні фігурант торгував особливо небезпечними психотропними речовинами. Під час проведення обшуку за місцем проживання зловмисника поліцейські вилучили кошти, отримані, ймовірно, від торгівлі забороненими речовинами та небезпечними предметами. Також вилучили мобільний телефон, подрібнену речовину рослинного походження.
Речові докази направлено на експертизу, а фігуранта затримано.
Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а також частина друга статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, і суд невдовзі обере запобіжний захід фігуранту.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».